Вітаю! Ми продовжуємо огляд ссавців. І сьогодні розглянемо таких плацентарних ссавців, як хижі, парнокопитні, непарнокопитні, хоботні та примати. Пригадаємо матеріал з минулого уроку. З чим пов'язана назва плацентарні ссавці? Назвіть представників ряду комахоїдні. Чим цікаві представники ряду рукокрилі? Який спосіб життя ведуть гризуни або мишоподібні? Яка головна відмінна риса зайцеподібних від мишоподібних? Ряд хижі. Ці тварини мають добре розвинені ікла й хижі зуби, видозмінені корінні зуби та пальці з кігтями. Хижі мають складну поведінку, а отже і добре розвинену кору головного мозку, яка утворює звивини та борозни. Хижі поширені всюди, крім Антарктиди. Живляться переважно тваринним кормом. Хижі дуже важливі тварини природних екосистем, оскільки слугують регуляторами чисельності інших тварин. Ряд хижі включає в себе такі родини: псові, котячі, куницеві, ведмежі. Родина псові має таких представників, наприклад, вовк, лисиця, койот. Розглянемо більш детально на прикладі лисиці звичайної. Характеризується видовженим приосадкуватим тулубом, головою з видовженою загостреною мордою. Вуха зазвичай відносно великі, за винятком видів, що мешкають у полярних широтах. Очі з вертикально-овальною зіницею. Хвіст пухнастий, заокруглений, від половини до повної довжини голови й тіла. Моногами у самиць звичайно 6 чи 8 молочних залоз. Вони досягають довжини голови й тулуба від 35 до 90 см, хвіст завдовжки від 18 до 55 см, а вага від 1 до 14 кг. Залежно від виду, хутро може бути білим, жовтим, рудуватим або сірим. Родина котячі має таких представників: лев, оцелот, каракал. Розглянемо на прикладі лева. Вид хижих ссавців родом з Африки та Індії. У них м'язисте тіло з широкими грудьми, коротка округла голова, круглі вуха і темний волохатий чубчик на кінчику хвоста. Вид статево-диморфічний. Дорослі самці левів більші за самок і мають яскраво виражену гриву. Це соціальний вид, що утворює групи, що звуться прайдами. Левиний прайд складається з кількох дорослих самців, споріднених самок і левенят. Групи самок левів зазвичай полюють разом, здебільшого на середніх і великих копитних. Лев є верхівковим і ключовим хижаком своєї екосистеми.
Родина куницеві представлена борсуком, горностаєм, куницею. Розглянемо на прикладі горностая. Невелика хутрова тварина. Цей маленький ссавець завдовжки 30 см, поширений у Північній Америці, Азії та Європі. Під час полювання пересувається надзвичайно швидко, веде осілий, прихований, присмерковий і нічний спосіб життя. Активний протягом року, добре плаває, лазить по кущах і деревах, кубла влаштовує в норах гризунів, дуплах дерев, купах хмизу та серед каміння. Живиться гризунами, птахами та їхніми яйцями, плазунами і жабами, іноді комахами, плодами рослин, але в основному мишами та полівками, яких у роки масового розмноження знищує більше, ніж може з'їсти. Після снігопадів полює під снігом. Самка раз на рік народжує від 2 до 10, а іноді і до 18 малят. Статевозрілим стає у 3-4 місячному віці. Цінний хутровий звір. Вороги – лисиця, куниця, тхір чорний та хижі птахи. Родина ведмежі. Має таких представників: білий ведмідь, бурий ведмідь та велика панда. Розглянемо на прикладі ведмедя бурого. Найбільший представник – сухопутний хижак. У харчовому ланцюзі Арктики він уособлює найвищий рівень. Цей звір добре адаптований до умов свого існування. Його щільне хутро та товстий шар жиру добре ізолюють організм тварини від холоду. Білий колір чудово маскує при полюванні. Завдяки таким адаптаціям білий ведмідь здатний полювати на суходолі, на морській кризі, а також у воді. Загальний вигляд білого ведмедя є широко відомим та типовим для родини ведмежих. Від інших видів родини його відрізняє біле хутро, іноді, особливо влітку, з блідими жовтими плямами на боках та на череві. Ряд парнокопитні. Парнокопитні – це велика наземна або водна група тварин. У парнокопитних на кінцівках парна кількість пальців – 2 або 4. Нежуйні мають короткі ноги, великі ікла, які ростуть безперервно, товсту шкіру. Свині є всеїдними, а бегемоти переважно рослинноїдними. У жуйних парнокопитних високі стрункі ноги. Для багатьох із них характерні роги на голові. Вони мають складний шлунок, найбільший відділ шлунка – рубець, який пристосований для бродіння та розщеплення рослинного корму. Жуйні ремигають, повторно пережовуючи грубий корм. Китоподібні в процесі еволюції повністю перейшли до водного способу життя. У них обтічне тіло, гладка шкіра з товстим шаром підшкірного жиру, практично без шерсті. Передні кінцівки перетворилися на ласти, а задні повністю зникли. Ніздрі зсунуті на тім'я та закриті клапаном. Представниками китоподібних є вусаті кити-фільтратори, синій кит, фінвал, смугач і зубаті кити, хижаки, косатка, дельфін, білобочка, афаліна, кашалот. Розгляньте представників парнокопитних. Ряд парнокопитні включає інфраряд жуйні, представники лось, жираф, нежуйні, бегемот, дика свиня, мезоленгові, верблюд, лама та китоподібні, фінвал, кашалот. Ряд непарнокопитні. Це великі тварини, пристосовані до швидкого бігу. Вони мають добре розвинені один або три пальці. Для захисту й нападу здебільшого слугують сильні кінцівки. Усі непарнокопитні рослиноїдні. Сучасні тварини живуть в Африці, Південній та Центральній Азії, а в південній частині Північної Америки і північній частині Південної Америки теж живуть. Більшість видів травоїдні. Представниками є зебра, віслюк, кінь, кулан, носоріг, тапір. Розгляньте їх на зображенні. Центральною родиною цього ряду є коневі з типовим родом кінь. Розглянемо на прикладі зебри Гранта. Має характерні для підроду темні смуги. Для цього виду характерною ознакою є вертикальні смуги на передніх та горизонтальні смуги на задніх ногах. Розміри зебри варіюють від 120 до 140 см в довжину, важать в середньому 3 сотні кілограмів, вага може сягати і 350 кілограмів. Зебри Гранта – стадні тварини. В середньому табун складається з 18 зебр на чолі з самцем-вожаком. Вагітність в середньому триває 370 днів. Народжують одне зрідка двох дитинчат. В природі живуть максимум до 20 років, в умовах зоопарку до 30 років. В дикій природі поширені в Східній та Південній Африці, на території Конго, Танзанії, Кенії, Замбії. Харчуються трав'янистою рослинністю, гілками, корою та листям кущів на африканських рівнинах, активні вдень. Через незаконне полювання на зебр заради отримання шкіри зебри Гранта мають статус майже під загрозою в червоному списку Міжнародного союзу охорони природи. Ряд хоботні. Він представлений тваринами, що мають масивне тіло і хобот, ніс і витягнута верхня губа, які зрослися. Хобот сформувався в процесі еволюції як пристосування для життя в болотах і дихання з-під води. Однак потім хоботні знову перейшли до життя на суші через зменшення площі боліт у місцях їхнього проживання, тому хобот був адаптований для захоплення їжі. Хоботні є винятково рослиноїдними. Представниками цього ряду всім добре відомі слон африканський і слон азійський.
Розглянемо на прикладі африканського слона. Найбільший сухопутний ссавець на землі. Середня його висота становить 3,7 метра, а середня вага від 4 до 7 тонн. Довжина ноги найбільш описаної тварини, виміряна від найвищої точки плеча до підошви, сягала 4,16 метрів, а зріст 3,96 метра. Найбільшим із зареєстрованих особин є самець, що був застрелений 7 листопада 1974 року у Мукусо, Ангола. Його вага складала 12,24 тонни. Африканські слони живуть у 23 країнах на південь від Сахари. Ряд примати. Налічують понад 200 видів представників, які мають гнучкі п'ятипалі кінцівки хапального типу. Великий палець може бути протиставлений іншим, а на кінцях пальців – нігті. Живляться переважно рослинним кормом, плодами, додаючи до раціону безхребетних. Є й лише рослиноїдні, наприклад, горили, чи всеїдні, наприклад, людина. Усі примати поширені в тропіках і субтропіках, а людина живе повсюдно. Напівмавпи поширені в тропічній Азії та Африці. Вони мають великий мозок, хапальні лапи і довгий хвіст. У них широко розставлені очі. Ці тварини ведуть переважно нічний або сутінковий спосіб життя. Живляться комахами, маленькими птахами, кажанами, ящірками, зміями, представники лемури та довгоп'яти. Розгляньте, як вони виглядають. Широконосі мавпи поширені в лісах Центральної та Південної Америки. Усі вони деревні тварини. Хвіст використовують як п'яту кінцівку для чіпляння за гілки дерев. Їдять вони переважно рослин і комах. Представниками є ігрунка карликова, ревун, чорний та тамарин. Перед вами ще зображений ревун рудий та імператорський тамарин. Ряд примати включає також в себе вузьконосих мавп, поширені в Азії та Африці. Їхній хвіст виконує роль підтримки рівноваги, а в деяких він узагалі редукований. У цих мавп добре розвинений головний мозок. Живуть такі мавпи групами. Вони всеїдні, представниками є павіани, ринопітеки, макаки та інші. Розгляньте, перед вами представники павіан анубіс, ринопітек стрейкера, яванська макака та зелена мартишка. Людиноподібні мавпи поширені в тропіках і субтропіках Африки та Азії.
У них на обличчі немає волосся. Серед усіх приматів у них найкраще розвинений головний мозок із звивинами та міміка. Живляться ці тварини переважно рослинним кормом. Можуть швидко навчатися і використовувати різні предмети. Представники гібон, наприклад, білорукий, орангутанг суматранський, горила західна і звичайний шимпанзе. Для того, щоб краще познайомитись з ссавцями, пропоную виконати проєкт «Різноманітність ссавців моєї місцевості». Дізнайтесь про ссавців своєї місцевості. Підберіть світлини до цих тварин та опишіть особливості їхнього живлення та способу життя. Скористайтесь інформацією списку видів ссавців України з Вікіпедії. Або можна скористатись і іншими джерелами інформації. Узагальнимо. Ми познайомились з такими рядами плацентарних ссавців: хижі, парнокопитні, непарнокопитні, хоботні та примати. Кожен ряд ссавців має свої особливості будови та способу життя. Домашнє завдання – опрацювати тему плацентарні ссавці – хижі, парнокопитні, непарнокопитні, хоботні, примати. Надіюсь, що сьогодні почута інформація буде для вас корисною. Бувайте!